Словацький професор приїхав до Рівного з триденним візитом. Після невеликої культурної програми на нього чекала зустріч зі студентами Рівненського інституту слов'янознавства. Ректор вишу розповідає, що вже не перший рік співпрацює з цим навчальним закладом. І хоча професор університету Костянтина Філозофа вперше приїздить до цього закладу, така міжнародна співпраця дає й інші свої плоди.
В рамках нашої співпраці у нас наші студенти кожного року проходять літню школу в цьому університеті, в місті Нітру. Вони вивчають інтенсивно словацьку мову, <clears throat> слухають курси словацької літератури, відбуваються екскурсії по словацьким місцям.
Зустріч відбувалась у форматі питання-відповідь, однак передувала їй невеличка лекція від Юрая Ванька, яку він підготував для рівненських студентів.
Я б хотів загально говорити про сучасний стан словацької мови. Тема моєї доповіді буде словацька мова на початку 21 століття, еколінгвістичний погляд, це значить соціолінгвістичні обставини функціонування словацької мови в сучасній самостійній Словаччині.
Бажаючих поспілкуватися зі словацьким професором у залі засідання Рівненського інституту слов'янознавства зібралося чимало. Студент вишу Олег Мрига вже 4 роки вивчає словацьку мову та має далекоглядні плани у продовженні навчання. Тому його і більшість присутніх студентів, окрім мовних питань, цікавили майбутні перспективи.
Дуже важливим є те от для студентів четвертого курсу, які планують для себе продовжити своє майбутнє саме на Україні, чи може здобувати свою освіту спеціаліста чи магістра за кордоном. Для мене це є факт дуже важливий, того що дипломи, які ми отримуємо після четвертого курсу, я переконаний, що за кордоном вони також мають своє велике значення.
За словами ректора інституту Людмили Шилюк, більш тісні зв'язки Рівненський інститут слов'янознавства має із низкою польських вишів. Проте із університетом Костянтина Філософа виробились доволі продуктивні відносини. Так, наразі між двома вузами практикують обмін студентами та мають далекоглядні плани на майбутнє. Владислава Стецюк, Леонід Ципатий, випуск новин.